Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це у нас четвертий день завозу, ціна за кілограм 241 гривня. Перша моя знахідка – це ось така блуза смугаста, яскрава, акцентна, такі от помаранчеві смуги в поєднанні з бежевим. Дуже красиво виглядають, вони йдуть скошені. Зараз в примірці це вам покажу, адже збоку вона йде така, як зібрана. Склад тут відрізаний, але все-таки можна прочитати, що це 100% віскоза. Блуза в розмірі М, ось так виглядає на короткий рукав. І ось бачите, смужки йдуть не рівно, а так ніби трішечки по діагоналі. У неї дещо тут рукавчик відпоровся, ось так от він відкочується, а загалом дефектів немає, блуза в ідеальному стані без дефектів. Окрім того, що тут принт йде в смужку, сама тканина теж доволі текстурна, вона дуже щільна, дещо схожа на атласну, але набагато така от цупкіша. Наступна знахідка – це светри від Guess, дуже навіть непоганий бренд, я б сказала, що це такий middle market, не mass market. Склад тканини тут доволі хороший, 79% котону, тобто бавовни, і є трішечки поліаміду. Сам светр в непоганому стані, він такий доволі тоненький, з V-подібним вирізом, і спереду має ось такий от нанесений малюнок. І хто мене постійно дивиться, той знає, я не дуже люблю светри з V-подібними вирізами, а особливо, якщо вони йдуть надто сильно в обтяжку. Далі буду приміряти ще одну кофтину, це у нас Marco Polo, теж, я б сказала, middle market, доволі дорогі речі. І це така от кофта смужку, завжди актуальна, завжди в тренді. І це завжди такий безпроіграшний варіант вдягати такі от смугасті кофти з джинсами. Кофта повністю з натуральної тканини, це 100% бавовна, ще й в ідеальному, фактично новому стані. Дуже класно сіла по фігурі, вона хоч і йде така от в обтяжку, але ніде нічого лишнього не випирає, дуже мені сподобалося, ще й колір тут такий оливковий, незвичний. Переважно такі смугасті кофти бувають або чорно-білі, або синьо-білі, а тут такий от доволі оригінальний варіант. Вирішила собі її купити, адже вона легесенька, на весну просто супер, та й заважить зовсім небагато, її ціну скажу вам трішечки пізніше. Ось так в заправленому вигляді дуже акуратно, стильно виглядає, дуже мені сподобалося. І наступна знахідка – це у нас светр кольору капучино. Він хоча і не дуже актуального крою, це така от летюча миша, широкий він має рукава, але я взяла до примірочної виключно через його склад, це 100% кашемір. Та ще й светр йде без дефектів, в дуже хорошому стані, без дірочок, без ковтунців, ось так виглядає в примірці. Було вказано, що він у нас виготовлений в Італії, тому якість у нього, звісно, не перевершена. Але все-таки крій тут підкачав, і невідомо, коли такі от фасони знову до нас повернуться, а просто купити, аби він лежав десь там в шафі, не хочеться.
Хоча колір мені дуже сподобався, якість у нього також класна, ну і, звісно, склад тканини просто бомба. Хоча от маю великі надії на літо, що все-таки знайду собі кілька кашемірових речей, светрів, але в більш актуальному вигляді. Напишіть в коментарях, як вам цей светр, як не як це кашемір, і взагалі так купили б його чи ні. І знайшла ще одну кашемірову річ, це жилетка в розмірі S такого темно-синього кольору. Скоріше за все, вона чоловіча, але ви знаєте, що і чоловічі речі я собі час від часу вибираю і купляю. І ось так вона виглядає в примірці. Звісно, сюди би пасувала якась блуза чи сорочка, але можна навіть носити і в такому вигляді. Темно-синій – це такий базовий колір, тому її буде дуже легко комбінувати, ну і з джинсами вона теж дуже добре пасує. Жилетка в дуже хорошому стані, без дефектів. І наступна знахідка – це сукня, також в синьому кольорі. Вона має такий красивий перелив. За складом доволі непогана, тут 50% бавовни, 45% поліестру і 5% еластану. Ось так вона виглядає в примірці, і мені все-таки здається, що це не сукня, а все-таки сорочка, просто подовжена, така як туніка, адже для сукні вона надто коротка, і сама по собі тканина доволі тоненька. Вона йде в ідеальному стані, без дефектів. Гляньте, як тут цікаво зроблені рукава і плечі, ніби така от жилетка і з-під низу як сорочка йде, але все в одному кольорі. Дуже яскрава, дуже акцентна, загалом мені сподобалася. А це вже моя наступна знахідка, це сукня тепла, така от на осінь, на зиму. Вона йде по фігурі, отут внизу з таким от принтом цікавим. І це у нас 42 розмір, склад тканини прекрасний, 50% тут є вовни, решта поліестер. Тканинка груба, така, що добре тримає форму. Мені це дуже подобається, що вона не звисає як тряпочка. Йде по фігурі, це така от міні-сукня, вона без жодного дефекту в новому стані. Хто любить носити сукні, мені здається, що це просто топ-знахідка. Я просто не є великою любительницею саме от таких теплих суконь. Я ношу плаття лише влітку, коли так гаряче. А от взимку я все-таки більше ношу штани, джинси, але не сукні. І наступна знахідка – це така дуже універсальна річ, може бути як і плаття, так і плащ. Скоріше за все, це все-таки плаття, адже сама по собі тканина доволі тонка. Це у нас 46 розмір вказаний, це еко-шкіра йде і зачіпається воно на закльопки. Платтячко в ідеальному стані, без жодного дефекту, просто як з магазину. І якість екошкіри мені також сподобалася, дуже хороша, мені здається, що вона має дуже добре носитися. Оскільки це такий доволі великий розмір, туди можна піддягати будь-що і все-таки носити це не як плаття, а все-таки як плащ. Класні тут такі от пишні рукавчики, плечики, воно має поясок, йде приталене, ну, загалом мені подобається. Хто любить такі от Речі з еко-шкіри, шкіри, мені здається, прям супер знахідка. Пишіть, як вам це плаття і носили б ви його як плаття чи як плащ. Наступна знахідка – це ось така от літня сукня від доволі відомого бренду. Це Mass Market, Desigual робить такі дуже кольорові, дуже впізнавані речі. Хоча от в цьому випадку плаття доволі таке от скромне і не зовсім характерне для цієї фірми. Воно з такої тканини, як зараз актуальна. Дуже багато зараз в мас-маркеті блуз, плать, власне, з такою от вишивкою. Але це плаття не зовсім в моєму стилі, воно такого фасону більш молодіжного, і воно надто коротке, як для мене. Ну і трішечки все-таки тіснувате, маловате виявилося. З одягу це була моя остання знахідка. Перед тим, як перейти до взуття, покажу вам трішки цін. Кашеміровий светр заважений 68 гривень, а кофта від Марко Поло, яку я купила, 32 гривні. І взуття. Сподобалися ось такі балетки. Написано, що вони з натуральної шкіри. Тут таке дуже впізнаване поєднання бежевого і чорного. Власне, такі балетки є в Шанель, а тут такий бренд мені трапляється вперше. Я пошукала таке взуття в інтернеті, і, власне, воно коштує там близько 100 євро, а то й більше. На жаль, балетки мені не підійшли по розміру, адже я ношу 39-й, а вони були в 41-му розмірі. Дивимося далі. Ось такі от кросівки замшеві з натуральної замші в непоганому стані. Поруч відомий бренд Bally, зовсім не дешевий, я б сказала, теж дорогущий бренд з натуральної шкіри, такі от коричневі лофери в доволі хорошому стані, 38 розмір. І якщо подивитись на підошву, то навіть каблучки не є затерті, стан справді хороший. Дивимося далі, були ще ось такі шкіряні мештики в такому карамельному відтінку. Це у нас італійський бренд на невеличкому каблучку, 35,5 розмір. Стан у них ідеальний, але розмір дуже маленький, мало кому підійде. Ось такі були ще босоніжки шкіряні від Хлої, але у них підошва дуже заношена, видно навіть відбитки пальців. Взуття сьогодні доволі непогане, багато є шкіряного, і ось така ще знахідка, ще одні балетки, і це знову Балі. Вони дуже м'ягенькі, мають бути зручні, таке от поєднання червоного і чорного. Це у нас лофери теж шкіряні, але вони чоловічі, детально не зупиняюся, адже, я так розумію, вас не дуже цікавить чоловіче взуття. Ось такі були гарненькі босоніжки на танкетці з квіточками, це у нас 39-й розмір. Не знаю, натуральна замша чи ні, але стан дуже хороший. І ось такі блискучі конверси були на танкетці. Трішечки у них п'ятки заношені, але загалом стан хороший і навіть резина не замазана, не замурзана, а така от в білому кольорі. І були ще ось такі непогані кросівки, дуже легенькі, вони текстильні. Не знаю, чоловічі чи жіночі, розмір вказаний 40-й. Ну, такий унісекс на грубій такій от підошві.
І ось такі були гарненькі, акуратні туфельки. Бренд якісний, дорогий, вони в дуже хорошому стані і повністю шкіряні, навіть підошва шкіряна, розмір вказаний 38-й. На невисоких підборах, думаю, мають бути надзвичайно зручними. І ось такі теж дуже зручні балетки з натуральної замші в такому от фіолетово-рожевому відтінку на ліпучках. Це не дитячі, а розмір був такий доволі великий, дорослий. І ще ось такі туфлі з такими от перемичками теж зараз актуально. І переходимо з вами до сумок. Це той самий магазин секонд-хенду. Нагадую, кілограм сьогодні коштує 241 гривню. І гляньте, яка новенька сумка була ще з картонною магазинною біркою. Вона з ненатуральної шкіри, це замінник, але виглядає дуже добротною. Прикрашена вона такою хусткою, дуже велика містка сумка. І була ще ось така от від Zara, але, на жаль, понищена. Тут кутики ось такі от надщерблені. І не лише кутики, ось тут вверху теж має такі от потертості. Сама сумка дуже красивої форми, вона дуже добре тримає форму на довгій руці. Вона такого середнього розміру, дуже стильна, прикольна, мені дуже подобається, зроблена під таке от тиснення. І ось така сумка, це класика, це, власне, є сумки відомі Hermes, Birkin такої форми, і дуже часто, власне, інші бренди теж роблять на кшталт цих сумок варіації свої. Ця сумочка, я так розумію, не з натуральної шкіри, але якість екошкіри хороша, зроблена під таку вона зернисту шкіру. Єдиний нюанс, у неї був зламаний замок, не було цього кріплення. Так, дивимося з вами далі. Ось така червона сумка, але якість у неї поганенька. А це в нас така от сумка шопер, вона йде в впізнавану клітинку, так, нагадує відомий бренд Burberry. Ось така ще чорна сумка в дуже хорошому стані, але це не шкіра, це замінник, ну і форма мені не подобається. А ось ця сумка класна, мені подобається, дуже в неї такий цікавий принт, але, на жаль, вона з дефектами, має кутики затерті, фарба злізла, напевно, її дуже любили, часто носили і позатирали. Хоча всередині вона дуже навіть чиста, акуратна, має ось таку довгу ручку, така вона комбінована, ніби екошкіра з ланцюгом. Класна сумочка, хоч і з екошкіри, стильна і гарненька. І давайте разом пошукаємо, що в нас тут ще цікавого. Ось така текстильна сумка з такою золотою фурнітурою. Тут можна прочитати бренд, але вона понищена, особливо це помітно по підкладці. Вона така от позолочена, але вся всередині подерта, тобто така як облущилася.
Сумок дуже багато і дуже хочеться серед них таки знайти якийсь скарб, якусь класну шкіряну сумку. Ця сумка з екошкіри, але дуже цікавої форми, заокругленої, ніби сумка хобо. Це у нас така от хутряна сумка в більш такому спортивному стилі, багато рюкзаків текстильних. І серед усього цього гляньте, яку сумку відкопала. Дуже класний у неї відтінок сірого і дуже класна форма. Вона не понищена, в дуже гарному стані, кутики цілі, всередині вона теж не понищена, не брудна, але бренду немає. No name і невідомо, чи вона шкіряна чи ні. Мені дуже нагадує шкіру, можливо, я і помиляюся. Але навіть якщо вона не шкіряна, то сумка заслуговує увагу. І дивимося далі, а це вже шкіряна сумка. Щоправда, вона дуже сильно понищена, дуже багато царапинок, і це вже відомий бренд Bali. Я вам показувала взуття, і тут мені трапилася сумка. Сумка дуже добротна, шкіра така от тверда, але, на жаль, вона вся-вся в царапинках. І ця сумка теж відомого бренду Cucinelli, але, на жаль, теж понищена, кутик у неї подертий. Я так розумію, що це натуральна шкіра, це навіть видно по ручках. І шкіра дуже така от якісна, добротна, але, на жаль, її теж хтось дуже любив і просто заносив до дірочок. Класна велика сумка на двох ручках, дуже містка, з багатьма відділеннями, і всередині у неї підкладка також вся брендована. Загальний стан непоганий, але все-таки так кутик у неї дуже понищився. Це я вже виходила з магазину і побачила ось таке довге пальто від Zara, воно в такому стилі, як кімоно, без гудзиків, в дуже хорошому стані, з такими накладними кишеньками, вже його не приміряла, просто вам показую як знахідку. Бірка тут відрізана, не знаю, можливо, є якийсь відсоток вовни. І ще були ось такі штани. Написано, що це Фенді, але насправді це фейк, адже на бірці так, виробник у нас не Італія, а Туреччина. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся, в мене часто виходять відео. Ну і до нових зустрічей!